А зараз давайте зазирнемо всередину. Звісно, дехто може сказати двадцять сім ват, шістдесят два вати. Наша оригінальна лінза від компанії Koito. Ми подаруємо вам. І цей вогник ні на що не впливає, але якщо на, на нього дивитися... Всі лінзи, які ми сьогодні тестували, ними, якому фактично пофіг ця різниця у споживанні. Друзі, сьогодні у нас буде не просто огляд, сьогодні у нас буде реальне порівняння. З одного боку, torssen S тридцять чотири – це нові bi led лінзи, які тільки що з'явилися на нашому ринку. З іншого боку, оригінальні bi led модулі від компанії Koito, які встановлюються на заводі на такі автомобілі, як Toyota та Lexus. І порівнювати ми будемо не на око, а через ящик Пандори, наш професійний прилад для вимірювання люмінів. Тобто, без фантазії, без мені здається, тільки цифри, тільки факти. У цьому кутку серйозний чемпіон від японських інженерів, в іншому претендент із ринку тюнінга. Між ними ящик Пандори, прилад, який не знає, що таке маркетинг. Наразі після тесту саме цей комплект bi led модулів ми подаруємо вам, якщо вони вам сподобаються. Дивіться до кінця, умови саме в кінці відео. Друзі, а зараз зазирнемо всередину. Так, гарантія. Саме на ці модулі torssen дає гарантію два роки. Якщо ви купуєте модулі у офіційних представників, то можете розраховувати на таку чудову гарантію. У комплекті є інструкція та написано, як їх підключати. Як завжди, підключення максимально просте і зручне. Діаметр лінз три дюйми. Кольорова температура шість тисяч кельвінів. Такі модулі можна встановити через перехідні рамки в будь-яку галогенову або ксенонову фару, в якої з завода була вже лінза. Можна демонтувати і встановити такий модуль. Також задня частина дозволяє встановлювати такі модулі в галогенові фари з цоколем H чотири, H одинадцять, H сім, H B три і H B чотири.
У комплекті є відповідні шайби-адаптери. Це у нас повноцінна двохчіпова лінза з двома відбивачами. Живлення від дев'яти до шістнадцяти вольт. Це каже про те, що ці модулі розраховані на встановлення виключно в легкові автомобілі. Стартова потужність кожного модуля сімдесят ват на ближньому та вісімдесят на дальньому. Світовий потік п'ятнадцять тисяч люменів на два модулі. Друзі, а зараз давайте подивимось під капот до цього агрегата. Для того, щоб добратися до середини, нам треба відкрутити задню частину, хвостовик, який нам потрібен, якщо ми встановлюємо ці лінзи в рефлекторні фари, і не потрібен, якщо ми встановлюємо їх замість якихось вже ксенонових або галогенових лінз. Попереду у нас лінза три дюйма, варіант Clear Lens, вона абсолютно прозора. Так, давайте подивимось. Зверху ми маємо додатковий охолоджувач, додатковий радіатор. Це пофарбований силумін. Чуєте по звуку. Це у нас ховається тут під основним нашим відбивачем основний чіп ближнього світла, який складається з дванадцяти кристалів. Про це є згадка в описі до цих лінз. І знизу є окремий відбивач і окремий чіп, який дивиться у нас чітко вниз. Можемо побачити його звідси. Це е, однокристальний чіп, який у нас відповідає за підсилення ближнього та відповідає за потужне дальнє. Все це у нас керується ближнє дальнє за рахунок шторки. Наразі можете подивитися, що ті два дроти, голубий та білий, йдуть напряму на шторку електромагніта дальнього. Про що це каже? Про те, що у нас на ближньому працює постійно два чіпи, які ви зараз бачили. А при примиканні на дальній просто відкривається шторка і, відповідно, піднімається вверх і підсилює дальній. Позаду у нас кулер, який керується інтелектуальною системою охолодження, як будь-яка сучасна bi led лінза. Друзі, мабуть, це усе. Зараз їдемо на локацію і дивимось, як цей агрегат світить в реальних умовах.
Друзі, отак воно виглядає. Оригінал проти альтернативи. Знизу у нас кулер зовнішній, а тут у нас схований. І отак виглядають, і отак вони виглядають позаду. На папері усе звучить красиво, але давайте подивимось на фактичні заміри у нашому приладі. Починаємо з KOITO. Отаким чином це виглядає модуль. Кольорова температура у нього теж шість тисяч кельвінів. Фіксуємо його та дивимось. У нас є тринадцять з половиною вольт, споживання два ампери, двадцять сім ватт та шістсот тридцять вісім люменів. Це наш світопоток. Можемо зачекати пару хвилин, але такі модулі зазвичай як на старті, так і в процесі роботи свою потужність не втрачають. Очікуємо п'ять хвилин для того, щоб отримати чесні показники.
A few moments later.
Пройшло декілька хвилин, як ми бачимо, ніяк не впливає час на роботу нашої лінзи. Яка була потужність, така і залишилась. двадцять сім ватт споживання, шістсот тридцять люменів фактичної яскравості. Переходимо до нашої лінзи torssen. Підключення максимально просте, чорне та червоне – це плюс-мінус ближнього, та у нас є два додаткових дроти. Вони наразі не мають полярності, це наше ближнє світло. За рахунок високої потужності зазвичай bi led модулі при нагріві втрачають приблизно п'ять відсотків своєї потужності. Тому ми зараз вставляємо в прилад, запускаємо таймер, робимо ресет та стартуємо. шістдесят п'ять ватт у нас на старті, дві тисячі люменів. Це та яскравість, яка у нас є на зараз. Очікуємо п'ять хвилин.
A few moments later.
Друзі, у нас вже пройшло більше п'яти хвилин. Бачимо, що лінза у нас просіла на відмітку тисяча дев'ятсот люменів, нижче не опускається. У нас споживання шістдесят два вати. І зробити тисяча дев'ятсот і поділити на шістсот тридцять. У чистому остатку ми маємо різницю в яскравості світла в три рази ровно.
Робіть висновки, а ми зараз їдемо на вулицю знімати, щоб ви подивилися, як це виглядає фактично на око. Ну і далі буде. Існує така група людей, які завжди хочуть, щоб світла було більше. Спеціально для вас. Технічна інформація, друзі, існує такий абсолютний хіт А три Max від компанії А М С. Ця лінза б'є всі рекорди по своєму попиту. І torssen, та модель, яку сьогодні ми тестуємо, вона є однокласником. По своїм характеристикам, по потужності та по вартості вони майже однакові. Але у нас в лабораторії на стіні на відстані чотири метри А М С показує приблизно в центральній точці п'ять тисяч люксів. Ця лінза показала сім. На дальньому А М С показав сім тисяч, а torssen показав дев'ять. Тому для тих, хто любить пояскравіше, це така інформація на роздум. А ми переходимо до фактичної оцінки, як це виглядає на око. Так, друзі, оцінюємо світло. Зараз працює наша оригінальна лінза від компанії Koito. Мені дуже подобається отака світлотіньова межа у вигляді, бачите, отакої волни або хвилі. Так краще. Так це виглядає. Кольорова температура шість тисяч кельвінів. На стіні на відстані чотири, чотири метри воно показує в центральній точці приблизно три з коп-, три з копійками тисяч люксів. І перемикаємо на torssen. Torssen в лабораторії при тих же самих умовах на відстані чотири метри, як я вже казав, показує сім тисяч люкс у центральній точці і дев'ять тисяч на дальній. Наразі з недоліків хочу відмітити отакий незрозумілий жовтий вогник. Це аберація, звісно, вона є, і ми нікуди не подінемось з урахуванням того, що це двохчіп. І цей вогник ні на що не впливає, але якщо на, на нього дивитися з близької дистанції, то він виглядає трошечки не, не ідеально.
В цілому ширини висоти вистачає два очі. Світло є і на ближній дистанції, і на середній, і на дальній. Перед тим, як ми перейдемо до фінальних висновків, я хочу з вами поділитися своїми власними враженнями від користування саме такими лінзами. У мене був в житті опит, коли я їхав на машині, це Toyota Camry, де встановлені саме такі модулі. Було все непогано, але почався дощ, і для мене їхати було настільки складно, що мені прийшлося понизити швидкість до сімдесяти кілометрів на годину з урахуванням того, що це була траса. Це той самий випадок, коли нам потрібно більше яскравості, більше потужності, з урахуванням того, що led лінзи, bi led лінзи, вони мають чітку світлотіньову межу, ми можемо підвищувати яскравість і при цьому ми не будемо заважати іншим учасникам дорожнього руху. Тому з задоволенням протестую, протестував би ці модулі і проїхався на них при тих же умовах, я думаю, що результат був би набагато краще. Якщо коротко про torssen S тридцять чотири, це компактна лінза з універсальним кріпленням. Їх можна встановити майже в будь-яку існуючу фару. В ящику Пандори ми побачили цифри, про які ми вже дуже багато розмовляли. Мені сподобалось, що ці модулі майже не просідають. Це каже про те, що сам виробник дуже гарно зробив охолодження. В будь-яких сучасних модулях воно має інтелектуальну основу. То, що ми побачили з вами на вулиці, це широке, високе світло, рівномірна заливка. Яскраве по центру і досить гарний дальній. Ці лінзи відповідають сучасним трендам, а з урахуванням їх досить скромної вартості, без малого це must have. Коли різниця в три рази, це вже не просто трошечки яскравіше, це інший рівень видимості. Звісно, дехто може сказати двадцять сім ват, шістдесят два вати. Зростає споживання. Але ми ж їдемо не на лісопеді, ми їдемо на повноцінному авто, де у нас працює генератор, якому фактично пофіг ця різниця у споживанні. Оце ефекти. Оце це уровень. <laughs> Андрюха.
Ну, все, зняли.
Давай.
Друзі, тут головне, що енергія реально перетворюється в світло, а не просто в тепло. Ви спитаєте, Ігор, що ти оце цифри і цифри? Друзі, що це означає для вас, як для водія? Перше, ви бачите далі. Друге, ви бачите чіткіше. Третє, у вас є більше часу на реакцію. А це вже напряму про безпеку. Бо хороше світло – це не просто красота. Це про те, що вночі ви зможете спокійно доїхати додому. Ці лінзи, які ми сьогодні тестували, ми не будемо просто класти на полицю. Ми їх подаруємо одному з наших підписників. Так, так, torssen S тридцять чотири пойдуть комусь з вас. Умови максимально прості. Зараз вам треба підписатися на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, та підписатися на наш Instagram. Посилання буде прямо під відео. Умови конкурсу будуть у нас в Instagram. Наразі там дуже багато цікавої інформації, яка ніяк не пересікається з тим контентом, який ви бачите у нас на YouTube. Друзі, дякую, що дивилися, дякую, що пишете, дякую, що змушуєте нас робити тести по-справжньому. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Якщо хочете ще порівнянь, теж пишіть. З вами був Vapila Ігор та команда. Побачимось у наступних тестах.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.